Шановний Петро Олексійович, сьогодні вступила в дію ухвала суду про конфіскацію до державного бюджету величезної суми, близько сорока мільярдів гривень або близько одного мільярда чотирьохсот мільйонів доларів коштів так званого общака Януковича, які були сформовані його підручними злочинної угрупування. Рішення суду вже вступило в законну силу. Місяць для апеляції пройшов. Цей термін закінчився сьогодні вночі, тому сьогодні зранку, за вашим дорученням, разом з секретарем Ради нацбезпеки, ми відвідали суд. І в цей момент відбувається виконання рішення суду шляхом перерахування цих коштів із заблокованих рахунків Ощадбанку цих членів злочинного угрупування до казначейського рахунку, а значить державного бюджету. Думаю, що це серйозна подія. Просив би вашої вказівки або вашого впливу на те, щоб ці кошти не були, як і раніше, просто розпилені по дійсно нагальним проблемам. Я, звичайно, не Міжнародний валютний фонд, щоб диктувати свої умови, як їх використовувати. Але хотів би, щоб ми разом попросили парламент сформувати конкретні цільові програми, щоб ці гроші відчула армія і суспільство. Ці кошти були вкрадені в кожного з українців. Ми важко працювали півроку над тим, щоб сьогоднішній результат був юридично в правовій площині бездоганно реалізований. Зараз люди мають відчути, що вкрадені кошти повернулися для їхнього блага.
Вся країна пам'ятає епопею в парламенті, коли півтора роки парламент не міг прийняти рішення щодо процедури спеціальної конфіскації коштів, вкрадених у українських громадян. І прокуратура, розуміючи тупіковість цієї ситуації, коли депутати, на превеликий жаль, працювали не на власну країну, хоча були і серед депутатів ті, хто ініціював цей процес, хто наполягав на ньому, але жодного результату. І прокуратура без піару, що дуже важливо, провела рішення і забезпечила прийняття остаточного рішення суду. Тобто це вже вирок суду. Це не просто проміжне якесь рішення, це вирок суду щодо конфіскації цих коштів і зарахування їх до державного бюджету. Для нас дуже важливо, що частина цих коштів передбачена як в державному оборонному замовленні, так і для фінансування суб'єктів сектора безпеки і оборони. Ці кошти дуже потрібні і Збройним силам, вони потрібні силовим структурам для забезпечення і безпеки і оборони нашої країни.
Перш за все, я хочу подякувати вам, Юрій Віталійович, пане Генеральний прокурор, за блискучу роботу, яка була проведена вами, заступниками, слідчими і доведена в суді. Дуже важливо, що ми нарешті не піаримо наміри, а звітуємо про результат. І результатом є зарахування на казначейський рахунок до державного бюджету суми, яка дорівнює сорока мільярдам гривень. Про що це говорить? Про відновлення справедливості. Бо кожна копійка з цих сорока мільярдів була вкрадена з кишень кожного громадянина нашої держави. І зараз відбувається акт справедливості щодо повернення цих коштів народу України. Прозоро і ефективно. Друга позиція. Мова йдеться не лише про кошти. Мова йдеться про те, щоб злочинці, навіть якщо вони ховаються в Російській Федерації, опинилися на ладі, на лаві підсудних і були засуджені українським судом. Тому я прошу цей темп продовжувати, Юрій Віталійович, і в найкоротший термін, щоб було розпочато судове засідання проти колишнього президента Януковича і його зграї. І прошу доповісти мене про це. Третя позиція – це те, що надзвичайно важливо, щоб та справедливість, коли ми повертаємо кошти українцям, була продовжена. І, звичайно, я як президент звернусь до парламенту, бо уряд внесе відповідні пропозиції також, і парламентська коаліція, народні депутати приймуть надзвичайно важливе рішення, в першу чергу, про укріплення обороноздатності нашої держави. Заводи по виробництву боєприпасів, засоби новітні радіоелектронної боротьби, контрбатарейні радари, новітнє сучасне озброєння для модернізації наших сухопутних військ, оснащення, будівництво гуртожитків для контрактників і військових готелів для офіцерів на території кожної частини, яка би забезпечила достойні умови для служби наших захисників. Друга позиція – це є, оскільки кошти вкралися в кожного громадянина, то соціальну підтримку мають отримати найменш захищені верстви населення.
Розбудова сільської медицини – це має бути інвестиції в майбутнє України. Це виконання зобов'язань Майдану, відновлення справедливості. Так само, як і до виконання зобов'язань Майдану є завершення ратифікації угоди по асоціації з Європейським Союзом, так само, як і до виконання зобов'язань Майдану відноситься надання українцям безвізового режиму та інших надзвичайно важливих рішень. І отже, я хочу всіх привітати з цим днем. Це ще один крок по відновленню справедливості. І ще раз дякую всім вам.
Можу доповісти, що ще одна вимога Майдану також буде реалізована в найближчі дні. четвертого травня починається судовий процес по звинуваченню екс-президента Януковича у державній зраді. Це безпрецедентний для України процес. Це дуже важливо не тільки щодо громадянина Януковича, але й для його кремлівських господарів, які, прикриваючись його фількіною грамотою про нібито його запрошення ввести війська в Україну, окупували Крим, залили кров'ю Донбас і пробували поставити на коліна нашу державу. Також цей процес дуже відрізнятиметься від політичних судилищ часів Януковича. Це буде чесний процес, де, я впевнений, будуть реалізовані всі конституційні права на захист громадянина Януковича. Тим не менше, я впевнений, що вирок буде справедливим, адже наші прокурори будуть оперувати беззаперечними фактами, висновками експертиз та свідками. Також можу доповісти, що ми плануємо не пізніше Дня Незалежності реалізувати судові процеси щодо Курченка та Клименка, які підозрюються в розграбуванні країни на колосальні суми, частину з яких ми сьогодні вже повернули. Будемо продовжувати цей процес, повертати і гроші, і майно через судові процеси. Коли суспільство говорить, що заочні процеси – це, мовляв, нічого, вони в Москві, ні, це, по-перше, справедливо, а по-друге, це дає можливість конфіскувати їхні активи на території України і не тільки. Бо, наприклад, з німецькими колегами ми зараз працюємо над поверненням активів цих злодіїв, котрі інвестували в певні об'єкти на їхній, на німецькій території. І не тільки там. Я не хочу анонсувати наші дії, ми будемо працювати, як і зараз, спокійно, достатньо в закритому режимі, а Україна буде отримувати результат.
Я також хочу повідомити, що це не є останнє рішення по направленню вкрадених коштів до державного бюджету. Нам відомі Місця, де будуть найближчим часом заблоковані додаткові кошти на мільярди гривень. І в рамках програми правової допомоги, співпраці з нашими партнерами за кордоном, кошти будуть надходити також з заблокованих рахунків колишніх українських можновладців, кошти, вкрадені в Україні, будуть продовжувати надходити до державної скарбниці. Зараз ці кошти також будуть зараховані до золотовалютних резервів держави, що ще зміцнить міць національної грошової одиниці. Я всіх вітаю і дякую.